Бабуся на виклик. Ти хоч запитала, перш ніж усе переставляти. Галина Іванівна зупинилася посеред кухні. А ви хоч раз спасибі сказали? Огризнулася невістка Марта. Тут же безлад був. Син Павло сидів за столом, вдаючи, що не чує. Це мій дім, Марто, і мій порядок, заявила Галина. Якщо живеш не одна, будь готова підлаштовуватися. Марта посміхалася краєм рота. Галина пам'ятала, як син Павло попросив пожити у неї, поки вони збирають на квартиру. «Мамо, ти справді ніби виживаєш нас», – нарешті втрутився Павло. «У мене свої звички». «А я господиня». «Звички на кшталт вашої м'ясоробки, що працює з доби динозаврів», – посміхнулася Марта. «Я просто створюю нормальні умови». Павло, як завжди, підтримав дружину. «Це ж тимчасово». «Ваше тимчасово перетворюється на назавжди», – не витримала Галина. Криза настала, коли Марта без дозволу влаштувала в її будинку вечірку. Галина, хвора, прийшла з роботи і побачила гостей на кухні. «Ми п'єм чай», – сказала Марта. «Чай із таранькою?» – тихо спитала Галина. Коли один із гостей голосно прокоментував «А оце свекруха тут у вас живе, ось це умови», Галина зрозуміла, що з неї досить. «Усе», – суворо сказала вона, – «ідіть додому, негайно». Гості пішли. Павло підійшов до матері. «Мамо, це занадто, ти осоромила Марту. Я тепер не лише твій син, а й її чоловік». «Знаєш що, Павле?» – Галина була спокійна. «У вас 3 дні, інакше поміняю замки». Вони з'їхали за день. Квартира стала тихою, але Галина відчувала порожнечу. Минуло 3 роки. Спілкування з Павлом було коротким. Про онука Максима Галина дізналася від сусідки. Перша зустріч була, коли дитину привезли на таксі без попереджень. «Мамо, відкрий терміново! Малий захворів, а ми на роботу спізнюємося». Марта передала їй сироп і термометр, не переступаючи поріг. Це стало нормою. Дитину привозили, Галина бігла в аптеку, готувала, доглядала. У відповідь чула претензії. «Ви б не включали йому мультики. Чому дали банан? Він у нас загартований». Одного разу Галина приготувала онуку пюре з печінкою, як колись Павлу. Він їв із задоволенням. Марта прийшла раніше і побачила тарілку. «Ви чим його нагодували? Це жирне!» «Ви б спочатку подякували», – відповіла Галина стримано. «Я не нянька». «Ми ж нічого не просимо», – відмахнулася Марта.
Для вас це допомога, а для мене постійні нерви. Мені не 18, щоб бігати», – сказала Галина. Онука більше не привозили. Було тужливо, але спокійніше. Галина більше не хотіла бути екстреним варіантом. Через місяць, коли дитину знову привели без попереджень, Галина просто не відчинила двері. Вона сиділа з чаєм, поки дзвінки не стихли. Потім зателефонувала Марта. «Ви що, зовсім? Дитина не здужає. Це ж ви нас тоді виселили, через вас іпотека». «Я не зобов'язана допомагати», – відповіла Галина. «У вас своя родина, у мене тепер теж». «Яка у вас сім'я? Ви кинули онука». Натомість я перестала кидати себе. Увечері подзвонив Павло. «Мамо, ти чого? Ми не справляємося. Ти просто кинула нас. Я взагалі не впізнаю тебе». Він поклав слухавку. За місяць Галина продала квартиру і переїхала до сестри в село. «Куди поїдеш?» – спитала сусідка. «В тишу, де немає дзвінків, що починаються із фрази «а ти не могла б». У селі був город, свіже повітря, спокій. Через кілька тижнів подзвонив Павло. «Ти справді поїхала?» «Так», – відповіла вона, – «тут чудово». Онука вона не бачила. Лише одного разу сестра показала його фото з батьком. Галина зітхнула і пішла варити компот. Увечері вона вийшла на веранду. Від рук пахло м'ятою, цокотіли цвірки. Вони все одно ніколи б не були вдячні. Тепер, бодай, не звинувачують, зрозуміла вона і усміхнулася.